Ну а ми починаємо знову з Харкова. Росіяни просто вбивають місто. Сьогодні двічі вдарили дронами. Поранено вже 70 людей, серед них є діти. Як завжди, цілили по цивільній інфраструктурі, житло, будинки, квартири. В обов'язковій програмі школи, дитсадки. Це щоб батьки панікували і вивозили дітей подалі від пекла. Останнім часом терористи почали прицільно бити по ТЦК. І сьогоднішній удар по Харкову не виняток. Наша кореспондентка у Харкові Тетяна Доцяк приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Тетяно. Ви знаєте, я буквально перед ефіром переглядала верстки наших випусків за червень і побачила, що в червні практично є 2 дні або 3, коли росіяни залишили Харків у спокої. Це практично якийсь цілощоденний терор. А 7 червня, я думаю, ви точно пам'ятаєте, був один із масованіших ударів по Харкову, коли загинуло 11 людей. Тетяно, розкажіть, як виживає місто, і розкажіть про сьогоднішній удар.
Так, Олено, дійсно, у червні окупанти завдали по Харкову 142 удари. Це були і ракети, і каби, і шахеди, і навіть реактивні системи залпового вогню. А сьогодні окупанти вдарили по місту шахедами. Ми були на місцях ударів, люди шоковані, плачуть, відмовляються спілкуватися. Це зрозуміло, адже окупанти вдарили по житлових будинках, подвір'ях в трьох районах Харкова. Спершу о 5:30 ранку, коли люди мирно спали, а вдруге о 10:30, коли на вулиці було чимало люду. І удари були досить потужними, адже герані, а саме ними сьогодні окупанти били по Харкову, це аналоги, російські аналоги шахедів, вони можуть нести до 90 кілограмів вибухівки. І люди кажуть, що їхні будинки буквально підкидало. І шокувало, як один чоловік розповідав про своїх племінників Сашка і Артема. Вони мирно спали у ліжечках, коли на них посипалося скло. Поранена і їхня мама. Вчора родина святкувала її день народження.
Діти зараз в лікарні, вони на стаціонарі, на день їх забрали. В принципі, посічені рани обличчя, ну, наклали шви, вони якраз спали тут. Ну і тут, по суті, був епіцентр вибуху, ось тут зразу за вікнами.
Вранці постійно лунала тривога, і одна з них застала нас на зйомці. Рятувальники наказали всім сховатися. Окупанти знову атакували Харків дронами. І коли ми були в підвалі разом із рятувальниками, поліцією та мешканцями будинку, пролунало 6 вибухів. У цей час люди розповідали мені, як вони пережили ранкові удари.
Спал. Ну, где-то буквально секунд за 15 я услышал, вот идет свист такой, звук конкретный. Ну, успел подорваться, на бок повернуться только буквально. И сразу удар. И дом вот так вот ударной волной пошел.
Під час ранкової атаки у двох районах Харкова, Шевченківському та Слобідському, постраждали житлові будинки, магазини, школа, автомобілі. В одній із багатоповерхівок палали квартири. Другий обстріл був по Холодногірському району і знову під ударом цивільна інфраструктура.
Сначала было это удар один, а потом уже по квартире. Меня отбросило на пару метров отсюда, услышали шипение. Вот, и потом второй, третий, четвертый.
Ми бачимо, що шахеди летіли один за одним, саме з метою нанесення якомога більшого ураження саме в цьому кварталі по цивільним об'єктам.
Також під обстрілом був обласний ТЦК. Вже відомо про 4 поранених людини. Загалом під час двох ворожих атак постраждала 71 людина, зокрема семеро дітей, двоє з них травмовані, у решти гострі реакції на стрес. Госпіталізовані 10 людей, а 34-річна жінка, яка була у найтяжчому стані, померла в лікарні. Влада закликає людей не ігнорувати тривогу. Ворог б'є по цивільній інфраструктурі, безпечних районів немає.
Сьогодні вранці так було зафіксовано, і вночі так само було зафіксовано у повітряному просторі над областю і шахеди, і лунала повітряна тривога. Молнію фіксували тощо над містом Харковом. Ну, ворог продовжує тероризувати фактично цивільне населення.
Ну і сьогодні з самого ранку на місцях обстрілів працюють комунальники, волонтери, розбирають завалах у будинках, а їх пошкоджено за сьогодні близько 70, і закривають вікна ОСБ листами. Тільки сьогодні вилетіло близько 1800 шибок. І це дуже велика проблема для Харкова, адже через дефіцит і брак коштів у місті і досі не засклили понад 100 тисяч вікон. Олена.
Я вам дуже дякую, Тетяно, за цю детальну розповідь. Дякую вам за роботу. Бережіть себе. І це була Тетяна Доцяк, наша харківська кореспондентка, розповідала нам про сьогоднішній удар по місту.
Із Харкова в лікарні померла 34-річна жінка, яка була тяжко поранена під час повторного обстрілу міста. За офіційними даними, кількість постраждалих перевищила 70, семеро з них – діти. Ушпиталено 10 поранених, і люди досі звертаються по допомогу. Сьогодні Росія атакувала Харків безпілотниками двічі. Загалом було 10 вибухів. Вранці вдарили по житлових будинках у Шевченківському та Слобідському районах. В одній з багатоповерхівок загорілися квартири. Під удар потрапили школа, дитсадок, магазини, автомобілі. Вдень окупанти атакували Харків знову, вже Холодногірський район. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, магазини, будівля обласного ТЦК та СП. Із Харкова репортаж Тетяни Доцяк.
Харків, Шевченківський район, житлові будинки, магазини, школа. Саме сюди о 5:30 ранку окупанти спрямували ударні дрони. В радіусі кілометра вибило шибки. У багатоповерхівці загорілися квартири, зірвало балкони. Ігор розбирає завали в помешканні своїх рідних. Двоє його племінників – Сашко і Артем – у лікарні. В кімнаті букет квітів. У їхньої мами, каже, вчора був день народження. Обличчя жінки порізало уламками скла.
Діти зараз в лікарні, вони на стаціонарі, на день їх забрали. В принципі, посічені рани обличчя, ну, наклали шви, вони якраз спали тут. Ну і тут, по суті, був епіцентр вибуху, ось тут зразу за вікнами.
В іншому районі, Слобідському, під ударом також були житлові будинки.
Дуже постраждав житловий фонд, школа, дитячий садочок. Там, що стосується Слобідського району, то було влучання біля крамниці.
В однієї дитини гостра реакція на стрес. Загалом постраждалих десятки людей. Медики екстреної допомоги госпіталізували 4. Вони у стані середньої тяжкості, повідомляє облвійськадміністрація.
Сьогодні вранці так було зафіксовано, і вночі так само було зафіксовано у повітряному просторі над областю і шахеди, і лунала повітряна тривога. Молнію фіксували тощо над містом Харковом. Ну, ворог продовжує тероризувати фактично цивільне населення.
В той час, коли рятувальники боролися з пожежею в багатоповерхівці, у місті знову оголосили повітряну тривогу. ДСНСівці наказали всім спуститися в укриття.
Спал. Ну, где-то буквально секунд за 15 я услышал, вот идет свист такой, звук конкретный. Ну, успел подорваться, на бок повернуться только буквально. И сразу удар. И дом вот так вот ударной волной пошел.
Саме коли пан Ігор розповідав про ранкові обстріли, окупанти повторно атакували місто безпілотниками. Пролунало 6 ударів. Всі вони припали на Холодногірський район. Знову по щільній забудові, житлових будинках, магазинах.
Сначала было это удар один, а потом уже по квартире. Меня отбросило на пару метров отсюда, услышали шипение. Вот, и потом второй, третий, четвертый, пятый.
Командир загону швидкого реагування Червоного Хреста Ігор Клименко на місце обстрілу прибув одним з перших.
Екіпажі працюють, потім скажу, ну, поранених дуже багато швидкі забирали, тому що це день, і люди йшли по вулиці, і було влучання. Ось цей магазин, це наша сотрудниця працювала і сама вибила двері, завалила, вона сама самостійно вибралася.
Знову десятки постраждалих. У 4 дітей гострі реакції на стрес. 7 поранених госпіталізували. Одна жінка у вкрай важкому стані згодом померла в лікарні. Під обстрілом була також будівля обласного ТЦК. Там поранено 3 людини, повідомили у прес-службі сухопутних військ. На місці атак слідчі знайшли уламки російських безпілотників.
Для атаки ворог використав БПЛА типу «Герань-2».
Шість саме безпілотників, які один за одним вдарили по житловим кварталам Холодногірського району.
На місцях ударів працюють комунальні служби, закривають вікна ОСБ-листами. Вилетіло понад 1600 шибок, повідомили в міській раді. Для Харкова кожен обстріл – шалені збитки. Після попередніх ударів через дефіцит і брак грошей у місті досі не засклили понад 100 тисяч вікон. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовну частину нашого марафону. У лікарні померла важко поранена жінка в результаті чергової атаки росіян на Харків. 34 людини були визнані потерпілими і постраждали від цієї атаки. З цього починаємо розмову з Олегом Синєгубовим, начальником Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю.
Я вас вітаю.
Скажіть, будь ласка, чи не змінилися цифри постраждалих і кількість загиблих в результаті цієї сьогоднішньої атаки?
Так, нагадаю, місто Харків було зранку і фактично після того в день атаковано 10 шахедами, внаслідок яких зазнали відповідно поранень 70 людей. 8 з них знаходяться в лікарні, з них відповідно двоє – це діти. Так само серед постраждалих шестеро – це були діти, і одна жінка, на жаль, загинула вже в лікарні внаслідок тяжких травм, яка вона отримала після другого фактично удару, після другої хвилі шахедами. Внаслідок цих ударів фактично пошкоджено кілька багатоповерхових, багатоквартирних будинків. Наразі проводяться ще всі необхідні обстеження, усунення там аварійності. Там, де руйнування не досить серйозні, наші і волонтерські організації, відповідно, комунальні служби міста проводять оперативні ремонти. Ну і крім того, досить серйозно постраждала цивільна інфраструктура, тому що удар був такий хаотичний, роззосереджений, фактично історична частина міста, така забудова більше житлова, ну і руйнування досить все ж таки значні. Крім того, ворог атакував і 4 населених пункта по, відповідно, там області, це і місто Чугуїв, там було 2 ракети, пошкоджена цивільна інфраструктура. Ну і вже традиційно, на жаль, ворог б'є по місту Куп'янську і по фактично населених пунктах, наближених до лінії зіткнення по Ізюмському напрямку так само.
Чи є в результаті цих атак перебої з газо, водо чи електропостачанням?
Ну, звичайно, є, коли такі удари йдуть, то масово, звичайно, страждає і, відповідно, критична інфраструктура. Однак наші служби всі працюють на місцях для того, щоб максимально швидко відновити надання всіх необхідних послуг. І, звичайно, щоб люди, тобто максимально цього як можна так сказати, не відчули. Звичайно, що люди втратили своє майно, люди втратили свої домівки. Наразі аналізуємо тих людей, кому необхідно фактично альтернативне житло або місце для тимчасового, скажімо так, проживання. Ми готові розглядати всі, тобто звернення щодо цього.
Повертаючись до атаки на Харків, чи вже закінчились рятувальні роботи в місцях ураження?
Я скажу так, рятувальні роботи так завершені. Наразі працюємо ще щодо усунення там аварійності, тому що будівлі досить серйозно пошкоджені, досить серйозно постраждали. Ну, обстеження фактично побудинкове, поквартирне так само завершено, всі пожежі ліквідовані. Ну і далі йде для нас вже така планова робота щодо налагодження і відновлення критичної інфраструктури по цих районах.
Дякую дуже, пане Олеже, за час, що приділили. Олег Синєгубов був на зв'язку.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.